Доброго дня, наші улюблені підписники, гості нашого каналу. Я в такий чудовий морозний зимовий ранок вийшла трошки прогулятися нашим садом, садом моїх батьків, помилуватися рослинками, поки моя мама заколисує мого синочка. Дала мені таку можливість прогулятися і трошки відпочити. Ось прогулюючись, я звернула увагу на те, що такі, знаєте, є рослинки з листочками листові, які не втрачають своєї яскравості, насиченості, незважаючи на те, що такі от зимові дні холодні, морозні, і вони все одно залишаються от такими живими, такими, знаєте, от такі декоративні залишаються. Ось погляньте, ну просто вражає. Зима, холод, мороз, і от настільки вони ось от просто, ну як літом, знаєте, от такі прям нічого не змінюється, вони залишаються от такими. Це дуже рідкісний плющ, якого я ніде не бачила. Він дуже повільно зростає. І ним справді ось просто милуєшся. От взимку є чим милуватися. Бересклет теж такий от різнокольоровий. Тримається магонія Вінтерсан, зимове сонце. Воно не дуже добре переносить зиму, але ось бачите, дуже гарно тримається взимку. Гляньте на Еріку. Теж яка он вона. Ще одна. І ще. Навіть ті ж осоки, от і ті зелененькі такі, прямо сочні такі. Прям, ну клас. Хіба от взимку можна таким любуватися? Османтус на сонці сяє. Подивіться, які бруньки на ліщині Манжестік. Прям вау. Клас, подивіться прям. Ну просто весна. Прям відчувається, що ось-ось вже буде тепло. Клас. Бересклет.
А ось поруч бояришник теж на штамбі. То ось, дивіться, теж бруньки. Ну, прям весна вам в стрічку. Ось молочай, такий малесенький, але який гарненький. Аскот Рейнбоу. Мама його укоренила від великого і посадила. А що вже казати за зелену санталіну? Який гарний малиновий стовбур у дерена. Так, нандіна. Такі ніжні листочки, але теж витримують мороз. А поряд гейхера. Ще один молочай ось розлігся на камінцях, гріється на сонечку. Срібляста санталіна, красуня. А ось і дубровник, який мама дуже полюбляє за його невмирущість. Прям як Кащей невмирущий. Ой, і рядом, дивіться, проліски. Ну, що зимою, що літом однім цвітом. Та ще й цвіте. Так, ось прям під ногами в мене чебрець, ангеліна повзуча і кизильник з ягідками, красунчик. Ось під заборчиком почвопокровник бордовий. Дивіться, тут такі прямо ніби трояндочки мілкі. Ось так придивлятися і прям дивіться, клас, так? Дуже незвично так виглядає. Прямо можна розглядати кожну таку трояндочку. Ось ще такі трояндочки теж мілкі, оливкові. А поруч очіток крістата. У нього такі побіги, як опахало, прям такі віра. Такий він прям плотненький. Ось різного виду молоділа. Зимують взагалі без проблем. Можна просто вдивлятися ось в кожний, розглядати.
Поруч такий ось фонтан осоки. Дуже гарно. Чудово вписується тут поруч. Тут виглядає гвоздичка. Поруч тут ще має бути якийсь першоцвіт. І тут такий ось такий заборчик із флокса. Ще тут очіток такий яскравий, оранжевого кольору. Ну, подивіться просто, які кольори. Такі насичені. І тут пройдемо зараз трошки далі, і тут другий. Тут уже на сонечку. Не знаю назви ось цієї рослини, але теж такі листочки тонесенькі такі і ось такі рябенькі. Ось повзуча Вероніка. У мене, до речі, донька старша Вероніка. Ось майже не пройшла, не побачила відразу. Подивіться, який очіток. Чи, може, ви підскажете правильну назву? Дивіться, який гарний. Ніби іграшковий. Це обрієтта грає на сонці. Дивіться, прям квіточка така. А поруч живучка, така от морщиніста. Прям, бачите, прям аж така фіолетова. Бересклет почвопокровний варієгатний. Ось так з дракончиком тут собі лежать, відпочивають. А це великий кущ молочаю і теж витримує мороз. Ще й досить гарно виглядає. Плющ вертикальний еректа. Вистроївся, як солдатик на параді.
Он трояндочка його тут трошечки приобняла. Ще один гарний плющ. Серед туй заховалася піраканта. Ще один почвопокровник. Може, ви знаєте назву? Напишіть у коментарях. Ось такі в нього листочки. Ще одна піраканточка, будемо її обрізати, формувати. Осока сиза. Тут і ще одна. Буделія листячка не скинула, біла. О, Кірочка наша гуляє. Теж зі мною компанію составила. Дуже любить тут бігати. Тут у нас має бути прудік, то ми тут позакривали цю ямочку, то вона прям залазить туди і прям там риє собі всякі копанки. Лавровишні красуні наші. Калина морщинолисна. Дивіться, які листочки, от прям ніби наждачний папір. Дуже такі незвичні, цікавенькі досить. Кірочка, ти теж зі мною тут дивишся рослинки, так? Хочеш познімати? Ось така в нас Кіра. Трошечки вам покажу, просто для знайомства, бо вона у нас часто тут фігурує на відео. <laughs> Дуже любить зніматися, тому трошечки заснімлю. А наостанок морозник сам. Бачите, тут уже бруньки такі пускає. Ми його тут трошечки тако присипали, бо все ж таки переживаємо за нього. Ось так він зимує. Морозник на морозі. Дякую, що провели цей час зі мною. Він прямо так швидко пробіг. Я бажаю вашим сім'ям миру та добробуту. І до побачення на нашому каналі Хвоюлі у мами Юлі. Підписуйтесь, ставте лайки, для нас це важливо. Все, па-па!